Дорогі друзі, сьогодні урочистість святого Йосифа, обручника Діви Марії, покровителя наречених. Про святого Йосифа дізнаємося з Євангелій і апокрифів. Він походив з царського роду Давида, з коліна Юди. Його батька звали Яків або Елі. Різницю в родоводі пояснюють законом Левірату, хоча є також думка, що в Євангеліях подана генеалогія Діви Марії. Жив в галілейському місті Назарет і був теслею, чи ширше ремісником, який виготовляв господарчі предмети. Євангеліє називає Йосифа праведним. Саме йому було довірено піклуватися про Пресвяту Діву. Змушений зробити складний вибір щодо своєї нареченої, яка виявилася вагітна від Святого Духа, він звернувся до закону Божого не щоб оскаржити, а щоб виправдати Марію. А згодом вже як з дружиною попрямував з нею до Вифлеєма під час перепису населення, де й народився Ісус. Йосифова уважність до Божої інтервенції роблять його мужем, який не говорить багато, а покірно виконує волю Господа, хоча й отримує об'явлення не наяву, а через сни. Він приймає Марію і немовля, рятує їх від смерті, допомагає сповнитися Писанню. Справжній єврей, він виконує закон, коли жертвує Ісуса в храмі і навчає божественне дитя віддавати Господеві шану як люди. Про останнє свідчить щорічне паломництво до Єрусалима, де в дванадцять років залишився Ісус. В Євангеліях Йосиф востаннє з'являється, власне, коли знаходять Ісуса в храмі. Ймовірно, він помер ще до початку публічного діяння Христа, а його смерть на руках Ісуса і Марії вважають блаженною. Бог мав довірити виховання свого сина чоловікові великих чеснот і любові, тому впродовж віків церква надає Йосифові наступне після Богородиці вшанування та вбачає в ньому могутнього заступника, до якого можна звертатися в будь-якій потребі. З дві тисячі тринадцятого року його ім'я додане в усі євхаристійні молитви. Зображають святого з Ісусом на руках або як теслю, або у святому сімействі. Атрибути – це лілія, знаряддя праці, квітучий пагін Єсея, палиця паломника. Він є покровителем Вселенської церкви, робітників, доброї смерті, наречених і родин, чоловіків, чистоти і дів, біженців, суспільної справедливості, вбогих, економістів, вагітних жінок, кармелітів босих. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.